Героям слава, друзі, раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку меморіалу Ернеста Юста. Саме традиційно стартовий свисток і лунає він у цьому поєдинку. Гравці Легіону зараз області. Зараз гравці Легіону виконуватимуть цей штрафний удар по воротах і... На щастя, все-таки підбір все ще за гравцями Легіону. Ханас здорово зараз поборовся, сфолив у цьому епізоді, але рефері дозволяє продовжити гру. Саме Скалі, Скала, удар по воротах! Зараз надію, що все-таки вдасться саме нозі Святославу поборотися. Відскакує зараз цей м'яч до Шумена. Шумен! Шумен! Шумен, його удар по воротах. Як? Але на місці Петренко, який одразу ж віддає передачу в боротьбу на ногу Святослава. І нога Святослав зараз у карному майданчику суперника. 1-1 намагається діяти з захисником. Прострільна передача! Зараз вдається все-таки Ханасу швидше за все продовжити удар і гол! І це нога! Нога Тарас! Який же хороший удар у його виконанні! Сімірок. А ми бажаємо якнайшвидше одужання. Зараз змушений кулаками виносити Путренко. Зараз вже поломаний виносить. Далі так підступно діяв зараз захисник саме Скали. Шумен здорово зараз відбирає цей м'яч у Білана. Шумен. Шумен, його удар по воротах! Поруч зараз зі стійкою цей м'яч проліт. Вітвіцький зараз він здорово пішов у відбір. Втратили і знову повернули цей м'яч в своє користування. Зараз передача хороша. Можна було зараз завершувати цей м'яч Скали, саме Легіону цей м'яч. Скали все ще зараз другим темпом будують свою атаку. Хороша передача на Шумена. Шумен. Шумен зараз намагався трішки зміститися більш в центр. Пропускає зараз цю передачу. Вітвіцький, його передача на Миляна, Милян, удар! Зараз несуться з м'ячем гравці саме Легіону вперед. Зараз передача, зараз на ногу, нога у карному майданчику, нога, нога, його удар по воротах і 2-0! Ось ця результативність. Нога Святослав, який зараз проходить.
Стартує у нас друга половина зустрічі меморіал Ернеста Юста. Сьогодні починає знову атаку свого колективу Фарина. Через лівий фланг. Гравці зараз Легіону. Подача, зараз удар! Поломаний вихід. Вкиданні за бокової гравцями Скали. Хороша зараз можливість діяти Миляну. Милян, його передача. Зараз партнера по команді. І передача доволі зараз середньої висоти у карний майданчик. Цімерман, удар по ворота! Удар по воротах і гол! Гол! Так, рефері його зараховує, але
Давай,
все ж таки після нападу на удар. Знову вдається винести цей м'яч і закріплюється зараз цим м'ячем нога Святослава, одразу ж його передача на ногу Тараса. І у нас такий атакувальний випад у виконанні гравців Легіону. Нога зараз прибрав цей м'яч і 11-метровий удар. Зараз фолить у цьому моменті гравець. Завідає свисток рефері. Зараз розбігається нога, удар і гол! 3-1. Вдається зараз нозі Святославу відзначитися вкотре. І зараз розбігається нога, удар і гол! І у нас нога Тарас також зараз не відстає у цьому. Зараз одразу ж грає на збереження цього м'яча. Знову лівим флангом несеться атака. Зараз Цімерман. Цімерман з м'ячем. Проти нього Поглуб Олег. Цімерман, його навісна передача, удар по воротах, Милян. Воно часу залишається зіграти колектив на цьому футбольному полі. Рахунок 4-1. Ці Скали зараз все ще мають можливість. Зараз Милян, удар по воротах і м'ягу у цьому меморіалі Ернеста Юста. І третя перемога поспіль, друзі, з чим ми їх можемо привітати саме в таких напів.